Що приготувати на святковий стіл? У мене перед кожним святом пухне голова, бо я просто не знаю, що ж цей раз приготувати для гостей. Ми якраз зібрались святкувати день народження мого дідуся. І я вирішила, що буду готувати своє фірмове м'яско. Секрет в тому, що я запікаю його 4 години на низьких температурах. Вперше в житті ми вирішили з братом приготувати цезар. У рецепті був сметанний соус, і він трошки все підпортив. Тому ні в якому разі не кладіть в цезар сметану. На швидку руку зробили бутерброди з червоною ікрою і шпротами. Смачний і простий, як двері, салат з моїми улюбленими сухариками. В описі до відео лишу рецепт до нього. Ну і по традиції копчена скумбрія і нарізка з ковбаси та сиру. Вайб справжнього сімейного застілля. Я пила живчик, з усіма цокалась і жувала бутерброди з червоною ікрою. Я за чисту свідомість і майже ніколи не вживаю спиртне, але дуже люблю смачно поїсти. На солодкий стіл у нас був тортик із кондитерської. А ще ми купили свічки для тортика, щоб зробити ось таке класне відео на пам'ять. Такі моменти просто безцінні. Збираємо вкусняшки з собою і випроважаємо наших гостей. Вечір вийшов дуже сімейний і затишний. А ви так збираєтесь із своїми рідними?